Так, усім привіт! Покажу зараз, як працює меню, як користуватися, зовнішній вигляд дозиметра Polimaster PM1703GNA. Це в мене абсолютно новий, новесенький. От, як ніби тільки приїхав з заводу від виробника. Зараз детально вам покажу. Ну, як виглядає зі всіх сторін, також побачите. От, прошу, в хорошій якості знімаю. Все покажу ось зі всіх сторін. Міцна прищепка. Металева, повністю металева прищепка. Підсвітка. І ще зі спалахом вам все покажу. Матова гарна покраска металевої застібки цієї. Так, ну і меню, дивіться. Підсвітка, значить, ідеально працює. Покажу вам меню. Нижню клавішу один раз натискаєте, і підсвітка вмикається. Верхньою кнопкою перемикаєтесь між режимами. Це імпульси в секунду і мікрозіверти в годину. От. Значок гамма вверху. Верхній рядок — це гамма, імпульси в секунду. От написано. Нижній рядок Ось так, щоб вам краще було видно. Це нейтрони, імпульси в секунду. Наступний режим вверху гамма, от написано, це в мікрозівертах в годину. Знизу нейтрони в імпульсах в секунду. Ну, два основних. Якщо затиснути, утримувати верхню кнопку, проводиться калібровка, якщо відпустити зараз, а якщо далі тримати, виставляються вже коефіцієнти по нейтронам, по гаммі коефіцієнт, звук можна увімкнути, вимкнути. От, якщо довго тримати, попадаєте от налаштування. Перший коефіцієнт, другий, звук, вібро. Вмикаєте, вимикаєте окремі канали звука і вібрації незалежні. Нижня кнопка вмикає пошуковий режим і підсвітку вмикає. Ну і звук озвучування гамма-квантів влетівших кожного десятого, напевно. От, якщо затиснути і утримувати нижню кнопку, вимикається прилад. Однократне натискання верхньої вмикає. І ще при ввімкненні покажу от всі символи на дисплеї. І отак вмикається. От зараз покажу. Це йде тест всіх систем, потім калібровка по фону. Зараз виставляються коефіцієнти порогу спрацювання сигналізації, окремо нейтронний канал, гамма-канал. І після калібровки готовий до використання в тому місці, де ви калібруєте. Підсвітка працює навіть в цьому режимі. Натискаю нижню кнопку і от. Завершилась калібровка, звуковий сигнал і переходимо в пошуковий режим в імпульсах в секунду. Один раз натискаю і в мікрозівертах. Ще раз натискаю пошуковий режим. Ну от. Ну, все ніби показав. А, ну як реагує, давайте. Так, це версія прошивки 2.6.
Так, показати хотів всі символи на дисплеї, які є. Зараз я вам сфокусую. І при увімкненні будуть відображатися абсолютно всі. От, прошу. Все бачили. Ну і хай вмикається, і зараз протестуємо на компасі Адріанова. Гамма-джерело. Так. Завершується калібровка. Так. Ну, дивимось на реакцію. Граємо на спалах. Ну от, підношу компас Адріанова. От він. І от вам реакція. І забираю. Забрав, миттєво замовк. Підношу. Миттєва реакція. І звук, і вібро. От, чим далі, тим рідкіше. І так частота збільшується, коли підношу. Ну і вплотну от.
От B8 джерело. Вплотну. Так, це пікнув другий дозиметр щойно. Ну і все. Бачите, дуже яскравий червоний цей світлодіод. Сверх яскравий, я б сказав. Ну все. Всім до нових зустрічей.